Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Перш за все, щира дяка всім тим, хто коментує, підписується на канал, ставить подобайки. Це дуже і дуже підтримує канал. Ще раз дякую вам, друзі. А сьогодні готуємо разом з вами смачний салат з куркою та кукурудзою. Для приготування буду використовувати наступні інгредієнти: 5 картоплин, 2 цибулини середнього розміру, 5 морквин, 4 солоні огірка, 5 яєць, 2 курячі філе, у мене вони заважили 550 грам, 1 баночка кукурудзи та майонез. Готується просто. Картоплю, моркву, яйця відварюємо та очищаємо. Куряче філе також готуємо до готовності. Після чого беремо ємність, де ми будемо формувати або замішувати наш салат. І яйця нарізаємо ось так от мілко кубиками. Те саме робимо з картоплею, додаємо кукурудзу. Після чого так само нарізаємо наше куряче відварене філе, наші солоні огірки і нашу цибульку. Також додаємо сюди до інших інгредієнтів. Відварену моркву також нарізаю ось такими кубиками і додаю майонез. Друзі, багато його не додавайте, тому що це доволі таки шкідливий елемент нашої страви, але тим не менше з майонезом цей салат набагато смачніше, як для мене, як і будь-який інший салат. Тому майонез регулюєте самі. Все, ось такий смачний салат. Відправляєте його до холодильника, щоб він постояв хоча б годину-дві і смачного. Впевнений, вам він дуже і дуже сподобається. Він доволі таки ситний, друзі, салат і смачний. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами салатів. До нових зустрічей!